Майже кожна друга неділя в нашій менонітській сім'ї проходить так. В дев'ять тридцять ми приїжджаємо в менонітську церкву на богослужіння.
If ye endure chastening, this concept of warning, if ye endure chastening, God dealeth with you as
Після якого у нас церковний обід. Кожна сім'я приносить якусь страву на всіх. Повертаючись додому після смачної їжі, ми з чоловіком мріяли поспати та відпочити. Але не наша доця. Вона у нас мультики не дивиться, прийшлось її розважати. Я мала більше сил та енергії, тому дала чоловіку з котом почилити, відпочити, а сама забрала діток на вулицю. Ми малювали крейдою, гуляли, спілкувалися, незважаючи на те, що малий був майже весь час на руках. Після повернення додому малий заснув, я мила доцю та пішла готувати лазанью. Після вечері моя спина сказала, що я забагато на себе сьогодні взяла, і настав вже мій час відпочивати. Чоловік забрав двох діток, а я сіла за монтаж. Як пройшла ваша неділя?